Вы все здесь сгниете, вы все здесь умрете, мы всех вас здесь сгноим. Вы же понимаете, куда вы приехали. Вы приехали в ад, сволочь. До нас кожного місяця приходив з Зековського госпіталя лікар. Він приходив і запитував наші скарги на здоров'я. Каже: «Чого у тебе глаза бігають?» І я сказав, що я нервую. І проблема була саме в цьому. Його зацікавила ця фраза. По, а чего ты нервничаешь? Говорит, давай, типа, я тебя, может, положу в больницу. Говорит, мы тебе там, ну, успокоительное поколем. Говорит, типа, мне не надо в больницу. Со мной все хорошо. Пройшло тижні три, повна тиша, нікому я не цікавий. І тут в один момент мене просто беруть і забирають з камери. Кинули в психосоматичне відділення, прив'язали до ліжка, вкололи якийсь укол. Мене привезли після обіду. На другий день зранку мені дали таблетку, дали щось поїсти. В обід прийшли, дали укол, дали ще одну таблетку і ввечері дали третю таблетку. І вже на другий день після того, як мені почали давати ці таблетки, я зрозумів, що це торба. Я перестав контролювати свої рухи повністю. Вони почали трястись руки до того, що я не міг просто ложку взяти в руки. І отак в мене пройшло майже 2 тижні. Мені взагалі не хотілося їсти, я міг поснідати. І я відходив дуже довго ще після цього.